Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди немає. Говорив Христос про себе. А чому не про нас? Якщо Христос в мені, чому не про мене це сказано? Я не шукаю собі слави. Багато хто переконався в цьому. Хтось бреше, хай собі бреше. На погибель. Бо брехня від сатани. Брехня і батько брехні є сатана. Я шукаю слави того, хто послав мене. Тебе прям послав? А ти що, не бачиш? Який я рік говорю? Говорю, стукаю, покайтеся і віруйте в Євангелію. Христос сказав, як не народитесь згори, Царство Божого не побачите. Він післав нам Духа Святого. А що ви не знаєте, що ви храм Духа Святого? Про що, про що говорю я? Та про те, що говорив Христос, про те, що написав, про те, в що сказав вірити мені і вам. То й робимо усі це. Коли Христос зціляв, лунало: слава Богу! Пішли учні і прийшли, і кажуть, біси нам коряться. А хіба нам не коряться? Коряться. І слава Богу тоді. Являється слава. Ти знаходишся в славі Божій, тому що знаєш, це діло приготував тобі сам Бог. І коли це звершується, ти розумієш, не своєю силою, а силою, яка дана тобі. Бог звершує через тебе силою, яка в тобі. Бог може все. Силою, яка є в тобі. Іншого шляху немає. Слава Богу. І люди свідчили за те, що звершив. Це Він мені очі відкрив. Батьки казали, ми не знаємо, це наче син наш. Вони хотіли би й зректись, аби їх не відлучили від деномінації. <laughs> Тоді теж були.